Краматорськ перший в Донецькій області відкрив електронну читальну залу в громадській бібліотеці. Це означає, що учень або студент безкоштовно зможе користуватися величезною бібліотекою в електронному вигляді. Проект в розмірі вісімдесят тисяч гривень профінансовано з міської казни. Натомість міський голова Краматорська Геннадій Костюков зазначив, що цих коштів не шкода, адже вони вкладені у майбутнє.
То, что молодежь идет в библиотеку, это всегда приятно. Всегда приятно видеть молодого человека с книгой, всегда приятно э, отвечать на те вопросы, которые молодые люди задают. Э, и я категорически против того, когда, ну, отдельные наши представители старшего поколения говорят, что тут молодежь пошла, не такая. Естественно, завидно нам, представителям старшего поколения. Они более подвижны, они более развиты, они воспринимают новое совершенно по-другому. Я хочу вас всех поздравить, в самом деле, знаковое событие в жизни, культурной жизни нашего города. И я все-таки повторяю тот тезис, который я говорил, мы на этом деле не остановимся.
Директор централізованої бібліотечної системи Олена Помас не приховувала свого задоволення, адже безліч навчальної, довідкової і спеціальної літератури тепер стане більш доступною для відвідувачів.
Во-первых, прежде всего перейти с карточного каталога на электронный каталог, увидев его на мониторах, предоставит возможность пользоваться такими базами данных, полнотекстовых базами данных, как местное самоуправление, где собраны документы с тысяча девятьсот девяносто шестого года, базой данных «Закон плюс юрист», универсальные справочники, которые различных отраслей. Все увидит наш читатель здесь.
Виконувала роботу дніпропетровська фірма. Перевагою для читачів є те, що система безшумна, а також має низьке енергоспоживання.
Это одно из немногих внедрений в Украине в области образовательной. Есть сейчас возможность вкладывать средства в образовательное направление, а это, в общем-то, будущее Украины.
Слід зазначити, що на кошти міського бюджету відкрили не лише електронну читальну залу в центральній бібліотеці, а й інтернет-центри в бібліотеках імені Світлова і Чехова, в селищі Ясногірка та старій частині міста. Важливо й те, що саме користування безкоштовне, і лише при копіюванні або друкуванні треба буде заплатити невелику суму грошей. Відтепер на монітор читач зможе отримувати в електронному вигляді майже будь-яку книгу чи документ. До того ж, базу будуть поповнювати.